Знаєш, коли я дивлюся на цей світ, я взагалі думаю, як можна зараз не вірити? Тепер тільки й потрібно вірити. І чому люди не можуть зробити вибір через одну проблему? Ось. Ось вона, головна проблема, тому що щось насправді закрило наші очі, наш розум, наші вуха, наше серце. І коли починаєш говорити людям одне, друге, третє, четверте, що відбувається у світі, люди кажуть: так, а я не знав, а я не думав, а я зосереджений на чомусь, на іншому був. Знаєш, якщо подивитися на світ, наприклад, сьогодні створили комп'ютер, який робили за зразком людського мозку. Десятиліттями робили, вкладалися, досягнення. Розумієш, на сьогоднішній день у Китаї йде комп'ютеризація, роботизація, те саме відбувається в інших країнах швидше або повільніше. У найближчі п'ять років приблизно сімдесят відсотків Китаю, внутрішній ринок, внутрішня робота, вона повинна перейти на роботизацію, замінити це роботами у найближчі п'ять років. Знаєш, іноді здається, та ну п'ять років доживу. Ну, знаєш, коли так дивишся трохи назад навіть на своє життя, за наше життя так багато вже змінилося. Не було телефонів там толком, телевізорів нормальних, нічого не було, знаєш, інтернетів, комп'ютерів. І тепер для нас це, знаєш, як сірники. Тому ми маємо розуміти, а що ж відбувається, куди ми рухаємось, навіщо ми живемо, хто ми є.